Всім привіт! Сьогодні я покажу вам відео про свою одну з нових своїх орхідейок. Цю орхідейку я купила ось в такому стані, і на ній на горщику була назва. І звуть її Еліс чи Оліса, як кому буде зручно. Ось вона така. Розмір її десь сантиметра 3-4 квітки. Ну, вона не міні, мабуть, міді. А може, це просто підліток. Орхідейка буде, можливо, великою, а зараз вона така підліток. І були обірвані декілька пелюсток на одній із квіточок. Ось тут. І ось так вона вже вилазить із горщика, і я почала її напувати і вирішила, що все-таки я її пересаджу. Тому давайте її розпотрошимо, подивимося на її корінці. Так, витягнути її буде непросто. В неї є тут виросші корінчики, ось ґрунт висипається. Тому я, мабуть, зупиню відео і буду вирізати ось цей горщик, ось тут днище виріжу, щоб витягнути обережно і без ушкоджень ці корінчики. Так, було дуже незручно, без втрат не обійшлося, але я витягнула цю орхідейку. Ось такий корінчик прийшлося відрізати. Так, висипається кора. Що ми тут бачимо? Ось такий торфяний стаканчик, який вже розпався на дві частинки. І ось в такому стані корінці. Корінці непогані. Зараз я трошки повідрізаю ті, що мені не подобаються, що є сухими чи гнилими. Так.
Та, в принципі, тут і немає чого толком відрізати майже. Пусті є. Ось так ми їх перещупаємо, перемацаємо і ті, де пусті, відрізаємо. Ось цей маленький корінець я корінець, листочок я приберу зараз, бо він буде заглиблений в ґрунт. При посадці буде там гнисти, тримати вологу. Так. Ну, ось цей, в принципі, можна ще залишити. Ось цей не буду відрізати. Десь поклала свої щипчики і не знайшла, де вони. Загубилися. А тут залишився шматочок. Шматочок листочка, який треба прибрати. Спробую його відрізати ножичками. Все. Садити я буду орхідейку в ось такий горщик подвійний. Тут є отвори внизу, на боковій стіночці нижньої частинки внутрішнього горщика і на дні. Ці горщики зручні для поливу. Зараз ми приміряємо. Так, а що ж це в нас? Малуватий горщик. Отакої. Горщик виявився замалий. Для об'єму цього коріння він нормальний, а для висоти коріння, воно там у нас так розросло, що не згинається, то він замалий. Ну, добре, зараз візьму більшого горщика.
Дійсно, навіть розправивши коріння, він все одно замалий. Не сідає в нього орхідейка, так як мені того хотілося б. Так, більший горщик. Ось такий більший є. Так, спробуємо в нього. О, ну гаразд, буде в самий раз. Зараз я зніму тут наклейку. Це теж подвійний горщик. У нього ось такі ніжки 4 і дірочки в нижній частині. Так. Для пересадки я буду використовувати частково і оцей старий ґрунт, можливо, підсиплю. І ось розпакую ось такий ґрунт. Так, чекайте, зачекайте. Ну, як ми бачимо, тут кора не дуже гарна, такі щіпочки, вони вологу тримають погано і швидко починають гнисти. Ну, є трошки краще. В складі написано: соснова кора, деревне вугілля, мох сфагнум, мінеральні добрива і мікроелементи. Ось, щоб ви знали, отака в нас такий субстрат. І тут його 2,5 літри і 25 гривень я за нього заплатила. Ну, добре. Примостимо зараз назад паличку, яка тримає цю орхідейку, щоб вона в нас не вивалювалася з горщика. Ось так. Розправимо трошки корінці, щоб їх було видно мені. Коли я вийму внутрішній горщик, я буду дивитися на ці корінці, як вони просохли чи не просохли після поливу, чи потрібен наступний вже полив. І щоб мені їх було видно, я їх роздвинула. І так, починаємо засипати.
Новий субстрат. Так. Старий субстрат. Так, щоб старі корінці і торфяний стакан сюди не потрапили. Сміття окремо в нас. Так. Коли я орхідейку купую, я її одразу ж нічим не обробляю. Якщо я не бачу на ній ніяких видимих паразитів, жучків, плям, то я її нічим не обробляю. Цікаво, що, мабуть, така орхідейка є у більш великому розмірі. Може, це один і той же сорт, різновид, ось потрапляють такі навіть гілочки сосни, їх не потрібно сюди класти, повикидати потрібно палички. Ось є деревне вугілля, але воно таке теж тонюсіньке, як ота щепочка. Так, чи не похиляється? Ні, начебто не похиляється. Сам квітонос трошки похиляється. І куди ж мені його тепер встромити? Спробую я його все-таки переставити. І мені видно, що тут немає корінців. Спробую я його переставити в іншу ніжку. Ось сюди поставила оцю паличку-підтримувач. Та воно, чесно кажучи, і без неї непогано тримається ця орхідейка, але краще підстрахувати.
Одне розгалудження є на цьому квітоносику. Тому, коли буде більш гарне квітіння, цвітіння, я вам її покажу у кращому стані. Так, ще не все. Ще трошки. Ну, багато пішло сюди кори. Горщик, мабуть, я не знаю, чесно кажучи, наскільки він літрів. На тій бумажечці, що я відклеїла, на ній не пишуть. Ну, мабуть, на літр точно такий горщик. Ну, майже все, ще трошки досиплю, щоб прикрити корінці зверху. Тут якраз є мох. Так, як на мене, то посадочка вийшла така, як мені подобається. Так, голочки викидаємо з сосни. Корінці всі прикриті. Ось така вийшла посадочка. Якщо вам сподобалася моя орхідейка і моє відео, то ставте, будь ласка, вподобайки. І напишіть, якщо ви знаєте, як правильно називається ця орхідея. Вона Еліс чи Аліса. Ось така орхідеєчка. Всім гарного дня! Дякую за перегляди. Пока!